Після дев'яти років перерви вийшов трейлер «Нестримних чотири» з Меган Фокс, Сталлоне та Стейтемом. «Нестримні чотири» вийдуть восени двадцять другого вересня, це дев'ятирічна перерва після прем'єри третьої частини. Режисером фільму став колишній каскадер Скотт Во, також відомий по фільмах «Місія на двох», «Жага швидкості», «Закон доблесті». У двохвилинному трейлері показали всі елементи, які характерні для класичного бойовика – бійка, перестрілка та погоні. Медіафраншиза заснована на одноіменній серії американських бойовиків, створених кінокомпанією Millennium Media. Серія складається з чотирьох фільмів: «Нестримні» дві тисячі десятого року, «Нестримні два» дві тисячі дванадцятого, «Нестримні три» чотирнадцятого та «Нестримні чотири», які вийдуть цього року двадцять третього. Попри змішані відгуки, перші три фільми були комерційно успішними, зібравши в прокаті понад вісімсот мільйонів доларів. Франшиза також включає низку відеоігор, коміксів та інших продуктів. Зауважте також, що попри санкції Голлівуду, «Нестримні чотири» також вийдуть у Росії, що доволі скверно, так ще й на день раніше, чим у всьому світі. Підписуйтесь на наш канал, переходьте в наш телеграм та ставте вподобайки.